Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас відеогляд кокосових субстратів від компанії Garden Tools Україна під брендом Agrario. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисних відео. Це індійський кокосовий субстрат. Певний завод, з яким ми співпрацюємо вже другий рік. Один рік ми відпрацювали, якість цього субстрату підтвердилась, є маса позитивних відгуків від наших клієнтів. І з цього року ми розширили лінійку, зробили упакування в 1 кілограмі і також упакування в 5 кг з етикеткою в поліетилені. В цьому відео ми коротко розберемо характеристики кокосового субстрату, а також подивимося, як він розбухає, тобто проведемо невеличкий експеримент. Ось в мене розпакований кілограмовий брикет, 5-кілограмовий є абсолютно аналогічним, єдине, що меншого розміру. Чим характерний ось цей індійський субстрат порівняно з конкурентами? Він краще розбухає відносно своєї ваги порівняно з конкурентами. Тобто досліди, які ми проводили минулого року, нам показали, що відносно ваги субстрат розбухає приблизно в 17-18 разів. Також у нас були запитання стосовно засоленості субстрату. Можу сказати, ми перевіряли, виміряли, розпушували його, заливали дистильованою водою і вимірювали електропровідність ісіметром. Тобто в нас є прилади, які дозволяють це зробити. Ось електропровідність цього субстрату на дистильованій воді складає порядка 50-60 мікросіменсів. Зазначу, що там гранична межа для питної води – це порядка 600-800 мікросіменсів. Для поливної води, в яку ще можна додавати добрива, порядка 1000 мікросіменсів. Тобто засоленість цього субстрата близька до нуля. Коли він розбухає, він утворює дуже пухку і при тому всьому вологомістку фракцію, в якій дуже добре вкорінюються черенки. І, власне, досвід нашого минулорічного черенкування показав, що найкраще вкорінюються черенки саме на кокосовому субстраті, а не на субстратах, виготовлених з верхового торфу. Ну а тепер давайте відріжемо невеликий шматок, виміряємо його, зальємо водою і поміряємо об'єм, який займе цей субстрат за певний час відносно тої ваги, яку ми відберемо. Отже, я відрізав від цього брусочка 50 грам рівно. І тепер заливаємо це гарячою водою, майже кипятком.
Йому необхідно дати певний час постояти, щоб він збільшився, набрав воду в себе і розбух. Можна чимось помішати. От візьмемо паличку, перемішаємо, подивимося, чи все набухло. Фактично видно, що він увібрав повністю всю воду, яку я залив, і ще залишається дещо сухі грудки. Дольємо ще трошечки води. Ну, давайте поміряємо, скільки вийшло його в об'ємі. Це мірний стакан. Ось тут в нас вказані літри. І пересипаємо в мірний стакан. Вирівнюємо приблизно. Отже, в нас об'єм вийшов 800 мл. Якщо поділимо 800 мл субстрату на 50 грам, ми отримуємо коефіцієнт 16. Це десь от ті показники, які нас орієнтував виробник. Ну, виробник нам заявляв 17, 17-18, отут ми отримали 16. Тобто ми можемо порахувати і дійти висновку, що з 1 кг субстрату, з одного такого брикета в нас вийде порядка 16 літрів готового субстрату. Ну і давайте подивимося, який же ж він вийшов. Видно, що весь субстрат складається з дрібненьких ось таких грудочок і волокон. Волокна кокосу і грудки – це є чіпса кокосова, яка була перебита на ось такі грудки. Тобто такого типу субстрат він з одного боку дуже добре накопичує вологу за рахунок того, що це кокос, а з другого боку він дуже добре є аерованим, добре проводить повітря. Придбати кокосові субстрати Agrario, а також інші вироби з кокосу ви можете в Garden Plus Україна, який є офіційним дистриб'ютором цих товарів в Україну. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!